Відомий телеведучий Костянтин Грубич розповів про важке поранення сина на війні. Як відомо, його син Ярослав Грубич, оператор і режисер, після початку повномасштабного вторгнення документував війну та волонтерив. У червні цього року у ЗМІ з'явилася інформація, що він долучився до лав Зе Ес У, і, за словами Костянтина Грубича, рішення сина не було спонтанним. Такі розмови в їхній родині велися вже насправді кілька років. Ну а коли це сталося, то ведучий казав, що вони з дружиною дуже хвилюються за Ярослава, щоб з ним було все добре. Ну а зараз син повернувся з фронту, але з важким пораненням. У нього відірвало руку. Повідомив про своє поранення сам Ярослав Грубич, і він зізнався, що у нього фактично другий день народження. Він написав, що пережив дещо страшне, але здаватися не можна. Сам же Костянтин Грубич поділився, що син наразі проходить лікування та реабілітацію, і він дуже сильний та мужній. У той день, коли Ярослав отримав поранення, він не втратив людяності та у стані шоку з відірваною рукою думав про те, як допомогти побратимам. Вже зараз, прийшовши до тями і все розуміючи, він продовжує думати про те, як допомогти. Як каже Костянтин Грубич, хлопець стійко прийняв удар долі, жодного разу не плакав, не жалівся і не скиглив про своє нещастя. Він підтримує побратимів, які вижили, і йому болить те, що він втратив друзів на фронті. Також ведучий додав, що його син не вважає себе героєм, хоча так його сприймають багато людей. Він каже, що не встиг наробити подвигів, не знищив Бе Те Ер, не вбив сотню ворогів, тому у нього виникають певні совісні вагання, хоча болю і без того вистачає. Зараз Ярослав Грубич вчиться жити по-новому, він намагається віднайти нову роль у своєму житті та адаптуватися до іншої реальності.